У далекому 2013-му маленька Stefaniika стикнулася з концептом фільмів жахів. І перше, що побачили мої вразливі 10-річні очі, було «Паранормальне явище 1, 2 і 3». «Паранормальне явище» – це франшиза, яка почала свій вихід у 2007 році, і на момент 2025-го у ній є 8 фільмів, хоча одна з них вважається спін-оффом, а ще одна вважається ребутом. Не підозрюючи, сім'ї стикаються з паранормальною сутністю, яка переслідує хоча б одну особу в цьому будинку. Вони вирішують документувати появу паранормального у своєму житті, застосовуючи там камери, камери відеонагляду, вебками, лептопи, коротше, все, що в них є під руками. І маленька я дивилася перші три частини настільки часто, що я пам'ятаю їх на пам'ять. Привіт тим, хто повертається, і благополучно тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я провела досить велику частину свого життя у оточенні, де люди вірять у паранормальне. У цьому відео перед вами буде представлений хронологічний огляд 6 частин паранормального явища, не рахуючи спін-офф «Ніч у Токіо», а також останню частину, яка вийшла у 2021 році, тому що там немає того касту, до якого я звикла. А так, ми погнали! Паранормальне явище 3. 2011. Починається все з Кеті, яка приносить коробку старих відеокасет до сестри Крісті. На них записані події з дитинства дівчат. У 1988 році Кеті та Крісті жили зі своєю матір'ю та відчимом, який обожнював відеокамери та працював з ними. Одного дня Деніс помічає, що з появою уявного друга Крісті дивні речі починають відбуватися у будинку. Намагаючись записати сімейне відео зі своєю дружиною, під сімейною відео я маю на увазі таке сімейний секс, коротше, знаєте, як оці штуки роблять люди, їх перериває землетрус, і чоловік бачить на відео, що якась постать стрісає з себе пилюку. Через пораду колеги Деніс розставляє камери по будинку, щоб документувати паранормальні дивацтва, але це лише злить те щось. Під час пошуків чоловік дізнається, що символ на стіні кімнати доньок, в них є така малесенька комірка, в якій є такий дашок, такий піддашок, коротше, він нахилений, і там був такий знак, і цей символ є з демонології. Все більше дивних та страшних речей відбуваються. І так, як завжди, в цьому фільмі лише одна людина вірить у паранормальне, тобто чоловік, а дружина все списує. Або ж хтось інший вірить у паранормальне, і інші люди все списують, тому що якщо ти не придаєш цьому значення, цього немає. Не живіть так. Тому що все є. Через деякий час Ренді, колега Деніса, по проханню Кеті грає з нею у Криваву Мері. Вони у будинку самі, бо батьки поїхали з Крісті у лікарню. Їхня гра вилазить у велику подряпину на тілі Ренді та травму для Кеті, тому що щось нападає на них під час гри в Криваву Мері. Кеті не хоче залишатися в цьому будинку. Уночі це щось знущається з дівчинки ще більше, і Крісті погоджується допомогти цій сутності, щоб той не кривдив сестру. Цю сутність вона називає Тобі. Мама дівчаток нарешті стикається з паранормальним сама і швидко прямує з рідними до будинку бабусі. Уночі відбуваються дуже страшні речі, в результаті чого Деніс помирає в муках. У будинку проводиться якийсь ритуал відьом, для якого ця сутність бажала Крісті. Незважаючи на смерть батьків, Дівчатка з бабусею піднімаються на гору, де знайомляться з незнайомим чоловіком, який стає їхнім ментором. Кеті та Крісті мають спеціальну місію – знайти особливу маленьку дівчинку для Тобі. Паранормальне явище 2, 2010. У 2005 році доросла Кеті приносить своїй вагітній сестрі Крісті касети їхнього дитинства, які вона успадкувала від бабусі. Через рік будинок Крісті і її чоловіка розгромлюють, але крадуть лише дитячий браслет Крісті від Кеті та коробку старих касет. Щоб мати хоч би якісь докази, якщо таке станеться знову, вони встановлюють камери відеоспостереження. І після цього життя сім'ї починає погіршуватися з кожним днем. Спочатку паранормальне маленьке, пилосмок для басейну сам вилазить з басейну, двері відкриваються, в дитячій кімнаті рухається заспокійлива іграшка над ліжечком. Але потім все стає тільки гірше. Ця сутність Тобі намагається забрати сина Крісті, тому що він їй потрібен. Про це нам розповідав чоловік незнайомий. Він говорив, що, от, наприклад, Крісті має народити особливого хлопчика, а вони обоє мають привести до нього особливу дівчинку. І ці двоє потрібні Тобі. Елі, донька Даніеля, розслідує і дізнається, що рід мачухи – це древній рід відьом. Крісті не хоче вірити у це все, допоки ця сутність не затягує у підвал та кусає. Після цього Крісті стає дуже дивна, і щоб врятуватись, Даніель зі своєю донькою та маленьким сином, якому тільки один рочок, кличуть няню, яка з самого початку намагалася позбутися злого. Але щоб врятувати Крісті, цю сутність Тобі потрібно перекинути на іншу людину, і ця людина має бути кровною Крісті. А єдина людина, яка є кровною Крісті і не вважається її сином, це її рідна сестра Кеті. В будинку сім'ї все заспокоюється, але у житті Кеті все стає погано. Паранормальне явище 2007. Кеті зі своїм хлопцем Міка переїжджає у будинок, і через деякий час у домі починають ставатися дивні речі. Як виявляється, ці дивні речі переслідують Кеті все її життя, але вони ніколи не були такими поганими. Міка вирішує придбати камеру, щоб знімати паранормальне, і через його виклики в сторону сутності все поволі погіршується. На допомогу пара кличе демонолога, який пояснює, що сутність тут дуже зла, і їм потрібно покликати спеціаліста, який її позбудеться. Та Кеті з Мікою з цим затягують, і однієї ночі страшний експеримент пари з крохмалем приводить її до горища, де Міка знаходить стару фотографію Кеті. Але всі старі фотографії Кеті було втрачено у вогнищі, який спалив їхній будинок у 1992 році. Її фізично не могло бути ще й в них на горищі. Міка продовжує словесно брати на слабо демона, і Тобі викрадає Кеті з ліжка та кусає її. В дівчину починає щось вселятися. На відео з однієї ночі Кеті встає, іде на кухню та починає кричати. Міка прибігає на її крики, і дівчина вдаряє його ножем прямо в груди. В кінці І Міка помирає. Кеті прибуває до будинку сестри, де вбиває Крісті та Данієля, забираючи їхнього сина Хантера. Двоє зникають з радарів. Паранормальне явище 4, 2012. Проходить 5 років з події страшної ночі. Ми спостерігаємо за іншою сім'єю, яка всиновила хлопчика Ваєта. Вони проводять свої вечори в компанії важливих людей і знімають все для спогадів. Глибоко вночі в іграшковому замку площадці на території свого дому Еліс зі своїм хлопцем знаходять сусідського малого Робі, який недавно переїхав сюди. Як пояснює наступний день Еліс, матір Робі постійно працює, і він часто лазить до сусідів вночі. Ваєт та Робі стають друзями, і через травму мами малого він залишається пожити у сусідів. В їхньому будинку починаються паранормальні речі. Через це Еліс вирішує почати записувати події у домі в секреті від усіх інших, використовуючи ноутбуки. І в мене просто одне питання: ніхто не чіпав ті ноутбуки весь цей час? Однієї ночі Еліс бачить купу чорних машин біля дому сусідів і йде на розслідування, в ході якого стикається з дуже дивною жінкою. Наступного вечора Робі питає, чи Ваєт хоче побачити його, і маленький сусід починає малювати на другові дивні окультні знаки. Їх застає сестра та стирає усе, а вночі Ваєт прокидається і говорить з кимось чи чимось у вітальні. Еліс шукає знаки у інтернеті і розуміє, що щось може статися з Ваєтом. Паранормальне зростає, навіть батьки стикаються з ним. Одного дня, поки батьків немає, Робі приводить Ваєта до свого дому, і там Елі знайомиться з мамою маленького сусіда Кеті. Тою самою Кеті, яка вкрала Хантера, тою самою Кеті, яка вбила Міку, свою сестру і її чоловіка, тою самою Кеті. На 10-ту ніч спостереження Ваєт кричить на сутність у вітальні, що він не Хантер. Ситуація така: Ваєт всиновлений, так само як і Робі. Робі всиновлений, Ваєт всиновлений, всі такі штуки. Але Ваєт – це і є Хантер. Це і є Хантер, якого викрала Кеті. Це є Хантер, який потрібен тобі. Кеті всиновила ще одну дитину, щоб підкрастися до Хантера і його забрати назад. А як вона його втратила і чому взагалі він був під всиновлення, я вам розкажу вже в кінці відео. В будинку стається все більше паранормального. Демон вбиває матір, а Кеті – хлопця Еліс. Батько дівчини бачить Кеті на вулиці з Ваєтом і йде розвідати ситуацію. Еліс знаходить тіло свого хлопця і намагається втекти, та на неї нападають жінки, відьми, демони. Одним словом, Хантера викрадено, а Кеті знову в бігах, і вона вбила знову цілу сім'ю. Паранормальне явище «Фатальна мітка» 2014 року. Хлопець Джесі закінчує школу і вся його родина святкує це. На вечірці заходить розмова за дивну сусідку сім'ї Анну. Вона дивно поводиться і з її дому постійно чути крики. А після розслідування друзів з GoPro Анну вбиває однокласник Джесі Оскар. Через деякий час Джесі пропонує Гектору, своєму другові, залізти у квартиру Анни, щоб розвідати. У домі мертвої Божевільної хлопці знаходять касети Кеті та Крісті з дитинства. З дому їх виганяє брат Оскара, який вірить в невинність його. Наступного дня хлопці бачать, що Джесі щось вкусило, і навколо починаються дивацтва. Друзі також викрали щоденник Анни, в ньому йдеться про портали та подорожі в часі. Я не знаю, чому нам цього не показують в українській частині, але в частині, якій дивилася англійською мовою, там показано, як ці троє, тобто Джесі, Гектор і Марісоль, кузина Гектора, вони йдуть в старовинну церкву і роблять цей ритуал по відкриттю порталу вночі. І після цього все оце паранормальне починає з ними ставатися ще гірше. Ввечері одна зі старих ігор Джесі стає наче одержима, і вони з Марісоль та Гектором розважаються, допитуючи сутність. Ця невідомість захищає Джесі від різних ситуацій та уникає відповіді на питання, чи він добрий. Одного вечора хлопці повертаються у квартиру Анни з двома дівчатами для сексу після вечірки, і там Джесі стикається з Оскаром, якого теж вкусили. Хлопець попереджає Джесі про демона. Укус – це його мітка. Після цього Оскар стрибає з будівлі, вбивши себе, щоб не наробити більше шкоди від демона. Наступного дня Джесі, Гектор і Марісоль пробираються у підвал Анни і знаходять там безліч фотографій Джесі, навіть такі, де він ще не народився. Там є явні сліди ритуалів. Стан Джесі погіршується, він стає схожим на Оскара. Тому друзі вирішують відвідати людину, яка стикалася з цим, брат Оскара. Хлопець показує друзям кімнату Оскара. Він проводив розслідування демона та викрадення первістків хлопчиків культом відьом. І там Гектор забирає номер Еллі з другої частини. Все, що роблять друзі, не допомагає. Однієї ночі Джесі чує скавуління Чао, свого собаки, з підвалу покійної жінки. І там він зустрічає маленьких Крісті та Кеті. Його щось закриває в підвалі та нападає на нього. Гектор помічає, що Джесі поводиться дуже дивно, і Марісоль теж це знає, тому друзі дзвонять Алі. Вона розповідає про ритуал відьми і демона, що вселяється в первістка. Під суттю того ритуалу є, що є відьми-повитухи, які до народження маленьких хлопчиків первістків, вони їх позначають, і це робить так, що жінка, коли народила дитину, вона помирає, вони забирають собі ту дитину, і та дитина починає така транслювати цього Тобі демона в своєму тілі, і вона допомагає цим відьмам. Повитухою Джесі була бабуся Кеті та Крісті. Бабуся Марисоль і Гектор проводять ритуал очищення Джесі, та він не допомагає, а навпаки змушує його зникнути на декілька секунд. І він повертається, але як справжній демон. Після ритуалу Джесі ніби заспокоюється, лише щоб майже вбити бабусю та зникнути знову. Марисоль дзвонить Алі, і та відправляє їх до якогось місця на карті. Там закінчуються всі ритуали. Це буквально будиночок бабусі Крісті та Кеті. Після перепалки з Джесі на вулиці та аварії, де Джесі викрадають, друзі йдуть по допомогу до брата Оскара. Вже на місці, де вони приїхали в цю ситуацію, Марісоль вбивають, а Гектор, тікаючи від демона Джесі, через портал потрапляє до кухні Кеті та Міки. Коли вбивство сталося у домі, Джесі вбиває Гектора у 2006 році. Паранормальне явище. Світ привидів, 2015 На початку ми повертаємося у 1988 рік. Кеті та Крісті зустрічають чоловіка, який знає Тобі демона. Він розповідає про особливі ролі дівчат і що ще одна дівчинка скоро з'явиться. У 2013 році сім'я з мами Емілі, батька Райана та доньки Ліло святкує Різдво з дядьком Майком та їхньою подругою Скайлер. Розбираючи різний святковий декор, дядько Майк знаходить камеру з купою касет. І ця камера записує паранормальні штуки, вона модифікована і дуже дивна. Райан з Майком залишаються самі вдома і, закинувшись наркотою, вирішують подивитися старі касети, які вони знайшли. Райан ставить касету з назвою «Відкрити двері», і там незнайомий чоловік з минулого вчить Крісті відкривати портал, та вона до деталей описує кімнату Ліло. Тобі тут. Камера продовжує підбирати паранормальне, а Райан продовжує переглядати касети і занурюватися у тему спіритичної фотографії. Ліло поводиться дивно. Майк і Скайлер знаходять у саду плиту з іменами Кеті та Крісті 1987 рік. Як виявляється, будинок сім'ї збудований на попелищі будинку дитинства Кеті та Крісті. Райан вимолює в дружини поставити камери у домі, і паранормальна камера показує якусь темну штуку, з якою спілкується Ліло. А другої ночі ми бачимо, що Тобі набуває суцільної подоби. Майк з Райаном продовжують перегляд касет, і на одній з них Крісті під час підготовки до ритуалу починає описувати кімнату з двома чоловіками, ніби вона зараз тут, у 2013 році. В кімнату заходить Ліло та пчихає, а Крісті з минулого говорить їй «будь здорова». Наступного дня Ліло малює в своїй кімнаті на стіні купу рун, схожих на руни з дверей, у які зайшов Гектор з попередньої частини і потрапив в минуле. І знову ж повернення відьом, які позначають новонароджених первістків для Тобі. Ліло говорить батькам, що він її скоро забере. Емілі кличе на допомогу священика. Отець прибуває, і батьки показують йому касети. Ліло переслідує демон, і вона кусає священника. Кеті Ховард, яка продала їм будинок в дуже вигідному районі з дуже вигідною ціною, будинок якого вони не шукали і не очікували його купити, не існує. Це все зроблено, щоб заманити Ліло до Тобі. В місті Райан побачив флаєр із зникненням Хантера, в якого одне день народження з Ліло, і цей хлопчик є на касеті. Ліло заберуть туди в 1992 рік. У сьому ніч над ліжком Ліли відкривається портал, і вона йде туди на заклики. Батьки бачать зникнення Ліли, і вона повертається та говорить, що вивільнить його. Всі вирішують їхати з будинку на протести малої. Майк та Крістал повертаються в день по речі в домі, і там вони розуміють, що Ліло та Хантер будуть частиною ритуалу, який дасть Тобі людську подобу, бо поки він просто сутність. До речі, він як лорд демон пекла. У будинку з'являється Ліло, якій до будинку йти 10 кілометрів. І рідні кличуть отця на допомогу. Та він вирішує провести ритуал, щоб спіймати Тобі і прогнати його назад у пекло. Але під час нього майже всі помирають жахливими смертями. Це, мені здається, було краще дивитися в 3D, бо тому що в ось такому простому воно виглядало досить Дивно. До речі, цей фільм випускався в 3D, так. І якщо ви, можливо, бачили, пишіть мені, будь ласка, як це відчувалося. Лише Ліло та Емілі залишаються живими. І Емілі йде за Лілою у портал та потрапляє у 1992 рік будинок з купою дітей, які одержимі Тобі. В ніч, коли ковен відьом нарешті дали Тобі людську подобу. Через деякий час вона помирає в муках, намагаючись захистити Лілу від Тобі, і Тобі забирає Лілу з собою. Ми закінчили з переглядом 6 частин, і зараз я поясню, чому я не оглянула ще дві інші частини. У франшизі є також паранормальне явище «Ніч у Токіо» 2010 року, яке може нам пояснити, чому Кеті втратила Хантера і чому їй прийшлось там встановити Робі, щоб підібратися до Хантера, бо тому що його встановили і зробили Вайотом, і всі такі штучки. Тому що у паранормальному явищі «Ніч у Токіо» 2010 року Кеті попадає в аварію, та машина, у якій іншій сидить дівчинка, це студентка японка, яка приїхала в Америку, щоб вчитися, і вона повертається назад до себе. А так як ця аварія змусила Кеті втратити Хантера, тобто Хантера забрали, її забрали в лікарню, вона досить довгий час провела в лікарні, ця сутність почала переслідувати цю дівчинку, і це фільм про те, як цю дівчинку переслідує Тобі. А паранормальні явища «Найближчі родичі» 2021 року я не подивилася, тому що сам автор паранормального явища більше вважається ребутом. Тому що тут нам більше розказують про історію Ковену і як взагалі це все відбувається з відьмами-повитухами, які намагаються забирати первістків хлопчиків народжених, щоб дати Тобі тіло, тому що поки в Тобі немає свого тіла, він використовує відьом і вселяється в них. А щоб використати відьму і вселяється в них, їх рід має продовжуватися. І тут розповідається про дівчинку Марго, яка хоче віднайти якісь хоча б знаки своєї матері Сари, взагалі-то, яка є зараз одержима Тобі, і Тобі витрачає типу як їй енергію, і вона помирає, і тому йому потрібна нова жіночка, і це Марго. Але в Марго немає дітей, тому я не знаю, як це буде продовжуватися. І вони їдуть у таке маленьке село, яке досі похоже на село Емішів. Це така як штучка в Америці, я ставлю тут, щоб ви зрозуміли, що то таке. І там відбувається дуже багато різних подій. Ця церква в лісі, в якій священник, типу, як чоловік такий головний, витягає з кози двох коза. Ну, тобто там реально відбувається багато різних подій, але там немає такого, от, наприклад, ніде не появляється Кеті, ніде не згадуються якісь там штучки, де там, що там сталося, що то таке. Тому що в кожній з тих частин, про які я поговорила, там згадується про оригінальних головних персонажів, яких я вважаю основними. Я надіюся, вам сподобається це відео. Якщо ви хочете побачити огляд на останню частину паранормального, яка вийшла у 2021 році, пишіть в коментарях. Навіть якщо ви хочете побачити огляд на паранормальне явище «Ніч у Токіо», тому що воно вважається як спін-оффом, теж пишіть в коментарях, я вам зроблю навіть детальний огляд, тому що тут я більше так в загальному пройшлася по тому, що відбувається, щоб не перевантажити ваш мозок, бо я дивилася їх всіх за один день.
Я передивлялася всіх їх за один день, бо перші три частини я передивлялася раніше з напарницею на роботі. Ми тепер кожен раз, коли щось стається дуже дивно, ми говоримо, що це Тобі, що це демон. Дякую за перегляд і пишіть у коментарях, який кінець першої частини ви бачили, тому що їх знято два. Їх взагалі-то могло бути знято три, але їх зробили тільки два і є тільки два зроблені. Тому пишіть у коментарях. Дякую ще раз. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде завтра. Єй! Якщо ви будете дивитися паранормальне явище вночі, я вас дуже попереджаю, не дивіться його в наушниках, бо тому що це було моєю помилкою, я чуть не обісрала собі штани.